Всім привіт! І так, що там з приводу схуднення на вечір двадцять третього квітня. Зараз я маю вагу дев'яносто один і три кілограми. Так що прогрес є, буду продовжувати. Правда, ваги такі собі. Я не знаю, начебто батарейку замінював. Привіт, шоста година ранку. Ось такий от дивний сніданок на сьогоднішній день. Всім приємного апетиту. Зараз хочу трохи зробити перестановку. Отак стіл переверну, щоб він був якби в кутку. Подивлюсь, що з цього вийде. Я вирішив взяти пилосос, тому що там також багато вже пилюки. Зараз швиденько поприбираю. Ну що, якось так, як на мене, стало краще. Я ще навів кабель менеджмент. Коротше, прибрав колонки, тому що все одно, якщо я граю, то я це роблю в наушниках. І якось так. Зараз я ще візьму, попритираю тут все, бо також вже пиляка. І все, в принципі. Треба увімкнути, подивитися, чи все я підключив правильно. І, можливо, скоро буде стрімчик по доті. Все повністю готово, перевірив, все працює. Зараз я поскладав подушки і хочу зібрати диван і пропилососити там. І у тією другою насадкою також пройтись, раз я вже взяв пилосос. Спочатку отут вже видно, що багато різного. Потім подвину його ззаді, пропилосошу. І потім в складеному варіанті пройдуся тою насадкою. І в розкладеному вигляді також. Рубрика цікавих знахідок за диваном. Запальничка і купа бруду. Ну все, тут чистота. Зараз одягаю насадку і буду проходитись і позаду. Ретельно хочу пройтись, щоб побільше пилу прибрати. На даний момент пилу от скільки. Не знаю, буде помітно, що його стало більше чи ні. Зняв задню ручку, щоб було зручно. І бачите, він стає взагалі як такий для автомобілей пилосос. Ну і тепер трохи розкладеним пройдусь по ньому також.
Ну, коротше, от скільки пилу, начебто стало більше. Зараз це все викидаю і промиваю. Такого плану перестановка. Пишіть, як вам. І ось тут отак. Диван став чистіше. Ну і столики також помив і новий рушник постелив. Проходив якийсь дощ. Якийсь він був брудний. Про це навіть у новинах писали. І от бачите, що від нього залишилося. Зараз, не дивлячись на погоду, піду викину сміття. Тому що сьогодні середа, повинен бути бак пустий. Тут також, бачите, воно брудне все після цього доща. Коротше, отак, погода жахлива. Ну, ще зріжу те, що проросло біля смородини. Величезне таке вже, можна сказати, дерево. Тому що тільки місце займає, краще хай смородина росте. Це просто жесть, яке воно величезне, дивіться, який стовбур. Більше, ніж сама ця смородина. Така от величезна вже рослина. Жесть. Ля, вже з'являється вишня. Потихенечку. Прийшов в садочок, думаю, може також пообрізати. Думав пообрізати дерева, але по факту знову прибираю бур'ян. Такі от паростки вишні. З кісточок проростає. І це все треба прибирати. Така от жесть. Вон там іще гірше. Фух, отаку от кучу я назбирав. Цей процес так повільно йде, тому що от я вириваю паросток, да, один, а там зазвичай є, ну, якби ще такий корінь. І я секатором його підрізаю. Тобто це на кожен квадратний сантиметр багато треба приділяти уваги. Фу, просто дивіться, яку я кореняку викопав. Не розумію, що це, але дуже сильно заважало. І таких багато моментів. От, і ще в чому прикол, дивіться. Знайшов якраз таки ту пружинку, що для секатора використовується. Це в чому плюс мого секатора, що там немає цієї пружинки, яка завжди випадає. Як, власне, оця, яка була втрачена, мабуть, багато років тому. Я вже вдома, сходив в душ і запускаю стірку. І зараз піду, може, що-то поїм. І, коротше, у мене залишився стовбур від брокколі і цибуля порей. Зараз я це все перемию, почищу, ну так, позрізаю все і кину також в пароварку. Як знаєте, було завдання на мастер-шефі приготувати з найменшою кількістю відходів. Так, ось так я стебло почистив. Ось скільки залишилося всього. А з пореєм якась незрозуміла тема. Коротше, щось з ним не так. Так що він піде на смітник. І достав я ще цвітну капусту, давно вже її купував. Закину також її в пароварку. Ну що, якось так. Ставлю десь тридцять хвилин.
І чекаю. Я, до речі, хотів замовити цей корінь селери, але його не було в наявності. Тому мені не привезли. Мені також цікаво його в пароварці приготувати. Зроблю собі цикорій, що давно я не пив його. Все приготувалось. Не знаю, наскільки це буде смачно. Що я можу сказати? Це було не смачне, воно піде на смітник. Це я буду зараз трохи пізніше їсти, тому що хочу зварити кашу Артек. Зараз промию крупу і чекаю, поки закипить вода. Так, закинув я масло і тепер на дуже слабкому вогні перемішую, майже вже готово. І, звісно, всіляких спецій я пододавав трошки. Ну що, ось такий от обід, хоча це скоріше вже вечеря, тому що вже шоста година. І з соусом додав я ще сімок, бачите, вони вже майже закінчилися, треба ще насмажити. Всім приємного апетиту. Начебто наївся, дуже люблю цю кашу. Я знайшов, що подивитись, коротше, от також недавно вийшов серіал, дуже високі оцінки, в інтернеті також бачив, пишуть, що крутий. Ну і самі бачите, скільки вогників, тому зараз буду починати його дивитись. Всім доброго ранку, знову на вулиці Silent Hill, якась така погода. Що, отакий от сніданок, всім приємного апетиту. На обід мій суп з сочевицею, там ще десь залишилося на два-три рази, я думаю. І наступного разу, якщо буду робити, буду робити не таким густим. А зараз я беру насіння, це капуста, що в мене йшла, ну, за цим мікрогріном. І хочу висадити, спробувати, можливо, виросте, знаєте, як в А Т Б буває продається, прямо в горщику. Я взяв від йогурта, того, що я купував. І зараз висаджу по дві штучки. Зберу і кидаю першу і другу. Чому дві? Тому що, ну, якщо одна вдруг не проросте, то буде якби запасна. А якщо проросте дві, то яка буде меншою, можна буде просто зірвати. Я зробив дирочки, як бачите, такою от паличкою. І зараз так само обережно засипаю. Поливати не буду, просто попшикую з пульверизатора. Думаю, для початку цього буде достатньо. Ну все, попшикаю я ще на манго моє, незрозуміло. Щойно перевіряв, не дуже зрозуміло, є прогрес чи ні. От. Ну і тепер накриваю. Подивимося, що з цього вийде. І отак вже авокадо проросло. Ну що, зараз вечір. Трохи я перекопав тут. От, пройшовся. І розчистив. Найскладніше було це прибрати траву от по бокам, щоб дорожку трохи розчистити. І отам ще також доведеться підрізати кущ. От, на цьому це відео закінчується. Зараз піду щось готувати, може вареники зварю. Лавка також вся брудна після цього доща. Всім дякую за перегляд, за лайки, за активність, за підписки, коментарі. Усіх обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео.